Номер сто сімдесят сім. <clears throat> Запишіть у стандартному вигляді число. Стандартним ми називаємо вигляд числа, якщо його записати, а один помножити на десять в степені n, де а один, де а один більше рівне за одиницю, але менше за десять, а n ціле число. Тобто наше число ми повинні подати у вигляді числа, яке більше за одиницю, але менше десяти, і на десять помножено в цілому степені. Так і зробимо перше завдання двісті п'ятдесят шість тисяч триста сім. Щоб число було більше за одиницю, але менше за десяти, це треба, щоб кома стояла після першої цифри два із таким ось хвостиком більше за одиницю, але менше десяти. Одержуємо дві цілих на десять. Але це число ми зменшили у десять у п'ятій степені разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, кома стала тут. Ми зменшили в десять у п'ятій степені раз. Значить, тепер в десять в п'ятій степені раз ми повинні його збільшити. Ось і одержали стандартний запис числа. Друге число нуль цілих сімсот двадцять п'ять стотисячних. Знову треба, щоб <clears throat> число, яке ми запишемо, було більше за одиницю, але менше десяти. Тобто це кому треба поставити після семи. сім цілих двадцять п'ять сотих. У нас було нуль цілих, тепер стало сім цілих. Ми збільшили його у раз, два, три, у десять у третій степені раз. Тепер у десять в третій степені раз ми повинні його зменшити. Тобто помножити на десять у мінус третій. Знову кому ставимо після одинички, тоді воно більше буде за одиницю, менше за десять. одна ціла вісім десятих. Число ми збільшили раз, два, три, чотири, п'ять, шість в десять в шостій степені раз. Тепер, щоб воно не змінилось, треба в десять в шостій степені раз його зменшити. Тобто помножити на десять у мінус шостій степені. Зменшили. сім мільйонів двісті п'ятдесят шість тисяч двісті одинадцять. Знову, щоб число було більше за одиницю, але менше десяти, кому треба поставити після семи.
Це число ми зменшили в раз, два, три, чотири, п'ять, шість, десять у шостій степені раз. Тепер треба його збільшити в десять в шостій степені раз, тобто помножити на десять у плюс шостій. Знову поставимо кому п'ять цілих дві десятих, п'ять цілих дві десятих більше одиниці, але менше десяти. Це число ми збільшили в раз, два, три, чотири, п'ять, в десять в п'ятій степені раз. Тепер в десять в п'ятій зменшимо, тобто помножимо на десять у мінус п'ятій. І ще залишається десять у мінус шостій, яке в нас було дописано в умові, одержимо п'ять цілих дві десятих на десять. При множенні степенів з однаковою основою основа залишається та сама, а показники додаються мінус п'ять та мінус шість, мінус одинадцять. Шосте завдання. Щоб число було більше за одиницю, але менше десяти, кома повинна стояти після восьми. Ну, правда, після восьми у нас цифри більш немає, просто вісім буде. вісім на десять. Якщо ми кому поставили після восьми, то ми її перенесли на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто ми збільшили число в десять в сьомій степені раз. Значить, тепер ми повинні зменшити в десять в сьомій степені раз, щоб воно не змінилося. Зменшуємо десять в сьомій, значить множимо на десять у мінус сьомій. Та ще за умовою у нас десять у п'ятій є. Це буде вісім на десять. Мінус сім та плюс п'ять, показники додаються з врахуванням степенів. Буде мінус два. вісім на десять у мінус другій степені. Запишемо в стандартному вигляді, щоб у нас було більше за одиницю, але менше десяти, це кому треба поставити після одинички. Одна ціла і решту цифр переписуємо. Це число ми зменшили в десять в першому степені раз. Значить, тепер ми повинні його збільшити в десять в першому, тобто помножити на десять. І ще в нас є десять у дев'ятнадцятій. Одержимо. Перша та дев'ятнадцята в двадцятій степені.
Щоб число було більшим за одиницю, але меншим десяти, нам треба кому поставити після двійки. Це буде дві цілих і решту цифр записуємо. Це число ми зменшили в десять в першому степені раз, в десять разів. То тепер ми повинні його збільшити, щоб воно не змінилось. Тобто помножити на десять у першій степені, або просто на десять. Ну і домножимо те, що в нас було в умові, десять у мінус десятій степені. Одержуємо десять у першій та в мінус десятій. один мінус десять – це буде мінус дев'ята степень. І дев'яте завдання. нуль цілих тридцять сім, три тисячі сімсот двадцять чотири десятитисячних на десять у мінус дванадцятій степені. Знову кому поставив після першої відмінної від нуля цифри, це буде три цілих сімсот двадцять чотири тисячних, три цілих більше за одиницю, менше десяти. Але ми число збільшили в десять разів, тепер в десять разів його треба зменшити, тобто помножити на десять у мінус першій степені. Та ще на десять у мінус дванадцятій за умовою. І дорівнює. При множенні степенів з однаковою основою основа залишається та сама, показники додаються.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.